Всім привіт! Це INTERTOOL. Ми продовжуємо наповнювати наш асортимент цікавими новинками. В цей раз розповімо про одяг, який стане в нагоді не лише для роботи, а і для повсякденного використання. Почнемо огляд з флісових курток. Виготовляються куртки з м'якого флісу, це теплий та м'який матеріал щільністю двісті вісімдесят грам на метр квадратний. Ці куртки зігріють у холодну погоду та можуть використовуватись як верхній чи середній шар одягу. Кишені на куртці обладнані змійками, що забезпечить надійне зберігання особистих речей. Висока горловина дозволить тримати шию та горло в теплі, а у нижній частині є фіксатор на шнурку, завдяки якому можна зручно регулювати посадку куртки внизу. Завдяки своїм особливостям ця куртка буде відмінним варіантом, щоб зігрітись у прохолодну погоду. Далі поглянемо на в'язані куртки Soft Shell. Аналогічно до флісок, ці куртки можна використовувати як у якості верхнього одягу, так і у якості середнього шару одягу. Така куртка захистить від вологи, вітру та інших несприятливих атмосферних випадів. Куртки виготовляються зі стовідсоткового поліестеру з міцно прошитими подвійними швами. Ця куртка цілком в'язана, вона м'яка і тепла. До того ж вона досить щільна, її щільність складає двісті сімдесят грам на метр квадратний. Накладки чорного кольору на плечах та рукавах посилюють і без того високу зносостійкість одягу. Кишені зі змійками, горловина висока, щоб зберегти шию в теплі, а манжети на рукавах мають отвір для великого пальця. Такий варіант дозволить захистити кисті рук від вітру та холоду. А завдяки покриттю Soft Shell всередині куртки зберігається комфортний мікроклімат, тож в куртці тепло та комфортно. А тепер поглянемо на дві куртки, які мають однакові характеристики та матеріали виготовлення, але дещо відрізняються дизайном та мають свої особливості. Ці куртки є саме верхнім одягом. Для їх виготовлення використовуються надійні матеріали – поліестер та еластан з міцними подвійними швами. Ці куртки мають захист від вологи, вітру та інших несприятливих природних умов завдяки технології Soft Shell. Куртки складаються з трьох шарів, які створюють оптимальний мікроклімат всередині. Перший шар виводить надлишки вологи назовні, другий зберігає тепло, а третій захищає куртку від промокання тривалий час. Завдяки матеріалам виготовлення та вільному крою ці куртки будуть зручні та комфортні як при повсякденному використанні, так і при використанні під час фізичної роботи чи роботи в польових умовах. Тож такий одяг високо оцінять рибалки, мисливці, туристи, лісники та багато хто інший.
Куртки мають високу горловину для захисту шиї та горла та для збереження тепла. Основна блискавка має по всій довжині захист від вітру та вологи. Є два кармани по боках та один нагрудний, і всі вони обладнані застібками на змійці. Звертаємо увагу на манжети на рукавах. Вони мають застібку на липучці, тож їх ширину можна зручно та легко регулювати. Щодо відмінностей, то ця куртка має капюшон, що дасть додатковий захист від негоди для голови. А ось ця куртка має світловідбиваючі елементи, які забезпечать видимість у променях світла в темний час доби. Весь цей одяг буде комфортним та зручним як для використання в роботі, так і для повсякденної носки. Його якість забезпечується використанням високоякісних матеріалів виготовлення та увагою до дрібниць. Ну а широка розмірна сітка допоможе підібрати розмір для кожного. Зробити це можна за посиланням в описі до цього відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео та розкажіть в коментарях, який одяг приглянувся вам найбільше та чому. Ну а ми з вами побачимось у наступних відео.